Вітаю, шановні! Ваш лінивий ютубер нарешті вирішив вам щось випустити із новинок патчу. І першим буде Як-141. Видані характеристики цього літаку вже стали приводом для обговорення, тому що вони по суті вигадані, але маємо, що маємо. Отже, озброєння. В стоку у вас є дві ракети Р-60М. Купу раз це говорив, але ще раз скажу. Це чудова всеракурсна ракета ближнього бою, якщо ціль не відкидує ЛТЦ. Якщо ж ворог не сліпий, то користі від них небагато. І з цим озброєнням вам доведеться грати або смоктати 53 тисячі досвіду, поки не відкрити Р-27Р. Ось це вже те, чим можна адекватно грати. Радарна ракета для середньої дистанції і головне, їх аж 4 штуки, а це нонсенс для совка. Маючи вже цю ракету, як на мене, можна спокійно грати і викачувати літак. Єдине, що в упор ця ракета не згодиться, вона не зможе довертати. Далі вам нарешті відкриється Р-27ЕР. Це ще краща ракета, найкраща радарна ракета в грі, щоправда, їх обмежили в кількості лише двох штук. Отже, беремо дві Р-27ЕР та дві Р-27Р. Перші використовуємо по цілям, що маневрують, другі по більш прямолітаючим цілям. Щодо теплових ракет Р-27Т, то я би їх нікому не порадив, вони реагують на ОТЦ. Ще у літака є така ж 30-мм гармата, як у Міга-29, але на 120 пострілів. Радар у цього літака схожий на Міг-29, режими роботи в нього такі самі. Оскільки в патчі 2.25 розробники зробили так, що майже всі бої на реактиви приходять на величезних картах, то раджу робити так. На початку бою виставляєте радар в режим Track While Scan і на дальність 100 км. Так ви будете помічати літаки, що летять у вас перед носом. До речі, краще летіти трохи вбік, а не прямо, щоб не стати мішенню. Коли цілі будуть впевнено рухатися вам назустріч і рельєф місцевості не буде надавати можливості противнику скинути захоплення з його літака, і коли відстань між вами буде десь до 15 км, то можете його захоплювати і пускати ракету. Хоча найбільша ефективність цих ракет буде на дистанцію 3,8 км. До речі, коли відстань між вами і ворогом буде вже такою, то варто переключити радар в режим ближнього бою або на шлемного наведення, щоб швидко обирати потрібну ціль радаром. Також захоплення радаром на деяких літаках, в тому числі на Як-141, тепер виводить упередження, як стріляти гарматою. Виглядає воно як зсув прицілу на дистанції менше 2 км. Вам потрібно навести ніс літака так, щоб приціл був на ворожому літаку. Іноді ця фішка допомагає. А далі все залежить від ситуації та вашого скілу. З приводу силових установок, двигунів тут аж три. Перший двигун — це основний на 15 580 кг сил. На взльоті він дозволяє вилетіти першим, але оскільки карти зробили великими, то всі нас через кілька хвилин наздоженуть. До речі, заливаючи повний бак, можна сміливо літати весь бій на форсажі, як мені здалося.
Оскільки бої йдуть біля землі, то наша максималка це десь 1,4 маха. І от в цьому є одна проблема. Ви будете постійно втрачати та набирати швидкість до значення одного маху, а це означає, що у вас весь монітор буде в білому конденсаті. Це доволі заважає. Ще у Яка, звісно, є два додаткових двигуна, адже це літак вертикального зльоту та посадки. Використовувати їх за призначенням, звісно, сенсу небагато. Але застосування їм є. Перший спосіб – це допомагати в догфайти, задіючи ці двигуни. Можна навіть спробувати зависнути із повітряним гальмом, як гелікоптер, і красиво пропустити цим ворога вперед. Другий спосіб – це коли вороги атакують вашу взлітно-посадкову смугу, ви злітаєте вертикально і працюєте як висяче ПВО. Разок це спробував, кіл зробив, але інструктор після двох щасливих хвилин висіння вирішив зробити мені штопор і закінчив цей геймплей. Коротше кажучи, Як-141 наразі найкращий типовий літак СРСР. Дуже комфортний через наявність чотирьох радарних ракет та можливості застосувати вертикальні двигуни. По швидкості, звісно, від всіх противників відстає, але це не така вже й сильна проблема. Хоча зовнішньо він мені взагалі не подобається у порівнянні з Міг-29. Також, це вже так не в тему, розробники вимкнули кастомні ангари, тому обкладинка до цього відео не буде зроблена в красивому сірому ангарі. Ну а тепер дякую всіх за перегляд, до наступних зустрічей.